Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми будемо говорити з вами про новорічні образи, про створення новорічних образів і саме про ефектні деталі, які саме допоможуть створити новорічний образ. А перед тим, як ми почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюсь маленькими відео про моду та стиль. І наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І давайте переходимо до нашої теми про створення новорічних образів. І перше, з чого ми почнемо, це, звісно, з суконь з паєтками. Та не лише це повинні бути сукні, це можуть бути і комбінезони, і спідниці, а також чудовим прикладом і сьогодні на піку популярності короткі шорти бренду Miu Miu у стилі бренду Miu Miu. Такі шорти саме можуть бути з паєтками, які чудово створюють новорічний образ. Саме паєтки додають такого святкового новорічного коктейльного характеру. Створивши такий образ з шортами з паєток, чудово з ними будуть поєднуватись шовкові блузи, а також класичні піджаки приталеного або вільного крою з додаванням таких шовкових лацканів, саме такі між собою фактури, які чудово поєднуються та додають саме отакого вечірнього святкового образу. На рахунок суконь також обираємо сукні вільного або приталеного крою, різних довжин, з різними деталями. Це може бути і відкрита спина, що чудово буде виглядати саме дизайн такої сукні, тому що самі по собі вироби з паєток, вони вже самодостатні, їм не потрібні саме яскраві аксесуари. І я пропоную вибирати саме щось таке мінімалістичне. Чи ми одягнемо красиві сережки, ми також можемо такий образ доповнити якимось акцентом на руках у вигляді каблучки, або додати якийсь невеликий ланцюжок, чокер, який лише чуть-чуть розставить акцент. І я також прикріплю сукню, яку я знайшла в бренді Mango. Подобається мені дуже цей бренд, і така сукня чудово впишеться саме на ваш вечірній образ.
Я хочу вас познайомити з українським брендом дієтичних добавок Perla Helsa. І в цьому бренді я знайшла те, що я давно вже шукала, коли тобі вже трішки за 30, ти починаєш відчувати зміни в жіночому організмі. І я вже давно шукала інформацію, читала про колаген, наскільки він потрібен нашому організму саме для пружності шкіри, для наших суглобів. Чудово бореться з проблемою, в кого випадає волосся, в кого ламкі нігті. Була у мене проблема, я шукала саме для того, щоб пропала саме сухість шкіри, щоб шкіра стала більш еластичною, і чудово саме допомагає в цьому колаген. Я обрала в двох смаках: це черешня та манго-ананас. Для того, щоб добре засвоївся колаген, він обов'язково повинен йти з вітаміном С, що саме йде в цьому складнику. Тут йде і колаген, і гіалуронка, і вітамін С. Також ще, що я обрала в цьому бренді, перед тим як наступає осінь, починається ось така сіра погода за вікном, ми дуже відчуваємо сильну втому, сонливість, знижується наша працездатність. І перед тим, щоб зрозуміти, що в вашому організмі є дефіцитом, я здаю такий лист своїх аналізів для того, щоб зрозуміти, що у мене є в дефіциті. І цього разу я дуже рада тим, що це все обійшлося просто тим, що мені бракує вітаміну Д, а взагалі в нашому регіоні у всіх, просто у всіх поголовно є дефіцит вітаміну Д. Його потрібно постійно приймати як і для профілактики, а в кого є дефіцит, його потрібно набувати. І я спочатку набувала свій дефіцит, а тепер я починаю це пити для профілактики. І насправді, коли я відчувала, що я дуже втомлена, що у мене підвищена сонливість, серед дня мені хотілося прилягти, я не мала сили, я дуже виснажувалась, моя працездатність просто була на нулі, можна сказати. І після того, як я почала приймати вітамін Д, я відчула великий прилив сил, перехотілося досипати серед дня, я відчула себе в енергії, і це насправді дуже класна штука, якщо ви себе чуєте втомленим, якщо ви відчуваєте, що у вас немає енергії, вам нічого не хочеться. Це все через те, що насправді є дефіцит, а саме краще це іти перевірити, здати аналіз і зрозуміти, що вам потрібно для того, щоб почувати себе краще серед свого дня. Тому я пропоную в цьому бренді також вітамін Д, який я придбала собі. Насправді це важливо і для того, щоб ми себе почували енергійними, Для того, щоб ми себе почували працездатними і могли творити якісь свої справи, для того нам потрібен вітамін Д. Я посилання на магазин прикріплю під своєму відео в описі. А для своїх підписників я дарую промокод POPEL10, який надасть мінус 10% на цю продукцію, яка буде сумуватися зі знижками, які представлені на сайті. Це дуже вигідно. Переходіть в посилання, яке я залишу, і ви можете навіть звернутися до менеджерів, які поможуть підібрати правильні продукти по ваших запитах. Наступний елемент одягу, який допоможе створити святковий настрій, святковий образ, це, звісно, корсетні боді і топи. Такі корсети поєднують в собі і класику, і підкреслюють нашу талію, поєднуючи і класичність, і елегантність та вишуканість. Це може бути саме такий акцентний верх, якому дуже не потрібно активного низу. Їх часто поєднують так само, як і з мереживом, з паєтками та шовком. Залежно, як ми хочемо саме розставити акцент, якщо ми плануємо саме зосередити акцент на плечовому виробі, ми будемо додавати менш активний низ. Такі корсетні топи чудово вписуються як і в коктейльні, так і в новорічні вечірки, святкування. І таке відкрите декольте можна, звісно, доповнити чудовими аксесуарами у вигляді намиста, акцентних сережок та якихось додаткових широких браслетів на руку. Наступним елементом, який додасть і створить новорічний образ, це одяг, який буде прикрашений пір'ям. Це може бути сукня, спідниця, піджак і саме такі окремі деталі. Це може бути саме прикрашені пір'ям подол спідниці, сукні чи на піджаку рукава, які будуть закінчуватись пір'ям. А ще чудово, якщо мати таку накидку саме з пір'я, також та деталь, яка обрамлює весь ваш образ і робить його розкішним. Саме таку акцентну деталь, як пір'я, дуже часто застосовують як у вечірніх, як і в коктейльних, так і новорічних образах. І такий образ буде виглядати і довершеним, і саме він додасть такої драматичності образ. І останнім мега стильним образом буде класичний брючний костюм, одягнутий на голе тіло. Можна його доповнити мереженим бюстгальтером, а також додавши акцентні аксесуари на шию. Я надіюсь, сьогоднішнє відео вам було корисно. Ви точно щось знайдете в своєму гардеробі, чи це буде сукня з паєтками, чи це буде брючний класичний костюм, чи це буде якийсь елемент одягу, який прикрашений пір'ям. Та навіть саме ця сукня в білизняному стилі точно зробить ваш образ святковим, додавши найменші акцентні деталі до неї. Усім дякую за увагу, і ми вже з вами, як по нашій традиції, зустрінемось в наступну п'ятницю.